Відеозвіт по підбору саджанців волотистих гортензій. Дівчинка хотіла невисокі, тому обирала до метра. Панфлора. Дивіться, даю вам два різні кущики, будете тренуватися. Дівчинка-початківець хоче <laughs> потренуватися. Панфлора. Ось один, бачите, такий густенький. Ось де коричневе, воно вже визрівше. І другий даю ось з двома пагонами. Висадите ось так і обріжете весною, зараз не рухайте. Ось одна пара бруньок, ось друга. Над цею тільки лишите ось такий пеньочок. Потім захочете його трішки нижче приберете. І звідси буде, скільки тут? 2, 4 і так само 4, 8 гілочок уже на літо. Цього більше, ніж достатньо, це вже таки було пишненьке. А тут будете дивитися, що прибирати, а що це, і буде вам гарне тренування. В дорослому віці це такі 80 на 80, метр на метр, ну в кого яка земля, хто як доглядає. Подивитися. Моя улюблена серія Living, Pink Promise, прямостоячі кущики, не потрібно їх підв'язувати, Living взагалі не потрібно. Так само, якщо хочеться, щоб був пишніший кущик, ось так по рівень, не так, як воно росте, а ось так по рівень, як є горщик. Заглибили навесні до сокоруху, дивитеся брунічки і обрізаєте над брунічками. Ось це все вам не потрібно. Можете пробувати живцювати. І Royal Flower, це королівська квітка. Так само дивитеся, як ви його будете формувати. Дуже схоже на волоті фантома. Дівчинка взяла фантом, який, я рахую, тільки сокирою можна вирубати. <laughs> Більше ніяк. Дуже класний сорт, дуже такий, знаєте, класика як класика, з великими волотями, прямостоячий, тримає себе. Ну, звичайно, що нормувати треба. Ось дивіться, ось це, ось, тоненьке, незручно одною рукою, ось це во. Взагалі його зразу чікнете, ось біля цього. Заглибите ось так хоча б. І будете дивитися, де класні бруньки, над ними лишите чи дві пари бруньок, чи одну пару бруньок. Як захочете. Дивіться, на оцьому тоншому можете лишити від землі, от, наприклад, ви ось так його закопали, одну пару бруньок, на оцьому товщому можете лишити одну, дві пари бруньок і так само обрізати. І будете дивитися, він вам пробачить все. А ви можете замовити за вайбером, підберу вам, є великий вибір, відправляю новою поштою по всій території України.